Вітаємо всіх глядачів каналу «Майбутнє». Будемо сьогодні розглядати актуальні питання небезпеки і те, що турбує кожного українця.
Чи буде реакція світу та партнерів на обстріли України?
На жаль, що я бачу? Удари будуть продовжуватися, тому що я бачу, чому не буде реакції? Тому що по колісниці, по пажу мечів я бачу, що коли ворог уже усвідомить, що реакції нема, він відчує ще більшу свою безнаказаність, і тому буде бити ще більше і швидше. Адже, повторюся, жага крові у ворога з кожним днем стає все більшою і більшою, і ворог буде все ж задовільняти цю жагу крові, б'ючи по Україні, нищачи наші міста і вбиваючи не лише військових, а й цивільних людей.
Яка мета атаки на американський завод у Мукачево? Це сигнал Трампу від Путіна?
<laughs> Семірка жезлів, однозначно так. Якби Путін навіть так обозначав, показав, що якби це мої території, я буду їх забирати. Ваші якісь ультиматуми чи ваші санкції для мене не грають абсолютно ніякої ролі. Бачите, по семірці мечів це був сигнал. І будуть ще подібні удари. І, на жаль, знову по трійці мечів мені показує удар по центру столиці України. Знаємо, що центр столиці України територіально є і центром Європи, тобто удар буде завдано.
Чи стане цей удар фатальною помилкою Росії?
Знову ця трійка мечів показує мені. А це і стане їхньою фатальною помилкою. Тобто вони впадуть в яму, яку копають нам. На жаль, ця трагедія, яка відбудеться, вона відтягнулась трошки в часі, але вона неминуча. Ця трагедія буде страшна трагедія, але вона зіграє по закоханих і тузу жезлів ключову роль для України, для зміни ходу подій у війні, саме для України.
Які ще є загрози для України?
На жаль, по десятці мечів, по дев'ятці мечів я бачу ще провокації на наступному тижні для України, які знову повернуться ці замінування, підриви зсередини. Бачу загрозу для логістичних шляхів, швидше всього це залізниця і це Західна Україна. Бачу, що вдасться уникнути жертв, але по місяцю ворог уже задумав свій страшний план втілити в життя.
Чи зміниться тактика ворога щодо обстрілів України?
Вона вже змінилась. Він вже її протестував. Протестував в столиці під час одного з масованих ударів, коли була трагедія в столиці, влучання в будинок. Ворог протестував, ворог знає, що вона досить таки ефективна, і тому він буде використовувати її і найближчим часом.
Які загрози для Києва та Київщини найближчим часом?
Я казала, що удар по столиці буде, по серцю столиці. Багато жертв, руйнування, область. В області буде гучно, там будуть збивати, можливі якісь пожежі, можливі провокації, але такої трагедії, як для самої столиці, для області я не бачу.
Які цілі атаки у столиці?
Однозначно терор, тому що показує карта сім'ї, там, де люди, там, де мирні, там, де скупчення людей.
Чи обрав ворог цілі на Київщині? Чи є загроза для дамби?
Ворог обрав цілі, ще раз кажу, це мирні люди. Загрози для дамби я не бачу.
Які загрози для Харківщини від обстрілів та наступів?
Обстріли. На Харкові я бачу обстріли на вихідних, таке трошки як затища. Обстріли можуть повернутися з наступного тижня. По наступу я не бачу загрози. Для області бачу також загрозу з наступного тижня для окремих міст. Знову повернуться до кошмару, щоб кошмарити Харків та область.
Які загрози для Сумщини?
Наступ. По наступу я не бачу. Тут іде гарна оборона. По обстрілах бачу з понеділка. В Сумах. Жертви, на жаль, на жаль. Це десь середина тижня. Для області може бути гучно, але таких небезпек, великих, страшних таких, знаєте, влучань я не бачу.
Які загрози для Дніпра та області?
Дніпро. Буде гучно, та я не бачу влучань. Кривий Ріг. Бачу, на жаль, жертви. Подарунок нашому президенту на День Незалежності. В сам день, центр міста. Іде як адмінбудівля або там, де люди, якась як площа. І, на жаль, жертви. Це денний час, тож дуже обережно.
Які загрози для Одещини та Одеси?
Одещина, як завжди, кошмаритимуть, але таких сильних загроз я не бачу. А ось Одеса, бачу влучання, центр міста, район оперного театру. На жаль, на вихідних.
Які загрози для Запоріжжя?
По наступу там хороша оборона. Не бачу проривів. По обстрілах, дивіться, повторюся ще раз, говорила це вже. Для Запоріжжя не бачу такої загрози. Звичайно, кошмарити будуть, але попереджу те, що вже про те, що бачила в своїх видіннях, це влучання в радіусі 50-60 кілометрів Запоріжжя, якийсь комплекс відпочинку, чи дитячий табір, чи санаторій, де знаходяться не діти, а так от підлітки, там 13-15 років і, на жаль, багато жертв. Припадається, швидше всього, на вихідні.
Як буде розвиватися ситуація на Донецькому напрямку?
Найскладніша ситуація. Найскладніша зараз ситуація тут по королеві мечів, я бачу на Донецькому напрямку. Ворог не може захопити те, окупувати ті міста, які він хоче, зокрема Константинівку, Слов'янськ, Краматорськ. І тому він буде максимально бити і руйнувати ці міста, закидати фабами, руйнувати. Така ситуація буде ще тиждень-півтора. Далі мені йде карта помірності, що каже про стабілізацію ситуації.
Яка загроза для областей, що межують з Білоруссю?
Наступу нема.
Обстріли будуть. Зокрема, Луцьк. В Житомирі можуть бути прильоти. По Київщині вже дивилися.
Які загрози для Львова та Івано-Франківська?
Львів. На Львівщині не бачу небезпеки. Сам Львів, центр міста. А на вихідних удар, центр міста. Той удар, який був по Львову на днях, це не той небезпечний удар, хоча це був страшний удар, який я бачила. Тут буде швидше або на День прапора, або на День Незалежності, і є небезпека для Львова. Франківськ. Для Франківська небезпеки я не бачу.
Які загрози для Тернополя, Закарпаття, Чернівців?
Тернопіль. Тернопіль буде летіти повз, не бачу, небезпека вже минула, вже програлася. Закарпаття може бути гучнувато, та трагедії я не бачу. Чернівці. А ось Чернівці на вихідних бачу удар, також по центру міста. Ворог задумав уже бити туди. І, на жаль, я бачу жертви.
Які загрози для Хмельниччини та Вінниччини?
Хмельниччина буде тудою летіти, але загрози такої, як зазвичай, я не бачу, яка лишається осторонь. Вінниця, Вінниччина. А от Вінниця, вже третій раз передивляюсь, бачу на вихідних удар по центру. На жаль, для Вінниччини такої небезпеки нема.
У багатьох регіонах небезпеки, тож варто не нехтувати тривогами. Захиститися також можуть допомогти амулети Тетяни Гай.
Хочу сказати, що дійсно, коли після того, як я зарядила в ніч Перуна захисні нитки, їх була невелика кількість, одразу люди захистили себе. Коли побачили, як працює ця нитка, що вона дійсно працює, вони захотіли заказати для дітей, для рідних, для близьких. Я не могла робити їх повторно, тому що День Перуна тільки раз в рік, і такий, який він потужний був цьогоріч, уже не скоро він буде. Але я зробила захисні нитки через свої сили, через мою силу, через вищі сили, з якими я працюю. Це як нитка громовідвід. Тобто, якщо, не дай Бог, у вас там оновлюється соляр, чи біля вас якась небезпечна ситуація, а ми всі знаємо, що це можна проглянути по натальній карті, є такі моменти в житті, коли нашому життю загрожує небезпека, тим більше ми живемо в умовах війни. Тож я зарядила ще невелику кількість таких ниток, Більше їх не буде. Якщо бажаєте, можете захистити своїх рідних та близьких за допомогою такої ниточки. Всі, хто вже придбав, реально знає, хто отримав, хто бачить, як вони працюють. Тому просили ви ще. Я зробила, але хочу сказати, їх також обмежена кількість. Це не є мас-маркет. Тому, будь ласка, встигніть замовити, встигніть захистити себе, своїх близьких. Повірте мені, це дійсно працює і це вже доведено, тому що знаю, адже ви просите ще, бачите, яка дія цієї ниточки. Ще раз повторюся, більше таких захисних амулетів заряджати я не буду.
Які загрози для Черкаської, Кіровоградської та Миколаївської областей?
Черкаська. Черкаська. Не бачу, воно все транзитом. Кіровоградська. Також не бачу. І ще.
Миколаївська.
Дивіться, можуть бути провокації в Миколаєві, але на кінець тижня я бачу, тут четвер, п'ятниця для Миколаєва загрозу. До цього часу відносно Одеси там спокійніше.
Чи готує ворог теракти на День Незалежності?
Готує удари по деяких містах, та терактів я не бачу. Саме на День Незалежності.
Чи можлива зустріч Зеленського та Путіна найближчим часом?
П'ятірка пентаклів не найближчим і ніяким. Я не бачу їхньої зустрічі ні зараз, ні в майбутньому, не бачила її раніше. Якби навіть вона би відбулася, це був би як ніж в спину. Це було би, знаєте, не можна йти із терористом, із тим, хто творить геноцид українського народу, здійснює геноцид українського народу на переговори. Це завжди ніж в спину. Я знаю, що наш президент все-таки шукає виходи, шляхи, не прогинається. Не можна з ворогом, який чинить тільки через насилля, іти на переговори, тому що нічого в тих договорах, домовленостях не буде дотримано. Тут треба бити тільки силою. І зараз, коли ми показали світу свою прекрасну красуню, фламінго, рожевий, там рожевий фламінго, да він? Чи просто?
Просто фламінго.
Просто фламінго. Чи пісня вже? <laughs> Зразу видала, скільки мені років. <laughs> І ми показали, що ми можемо, що ми вже не розраховуємо, не можна нами маніпулювати вже, як партнери робили це під час всього періоду війни повномасштабної. То дамо, то не дамо, то щось діслали, то не в повній мірі, а то ми подумаємо. Ми за ці більше як 3 роки вже навчилися виготовляти і розробили такі і ракети, і безпілотники, як ми знаємо і бачимо вже їх в дії, що, повірте мені, весь світ буде вчитися від нас, як захищати себе.
Чи полетить ракета «Фламінго» на Москву?
Я бачила, що полетить якась ракета, не показували, яка. <clears throat> А зараз показують. Вона полетить на Москву, і я вже скільки дивлюсь на цю фламінго, і вона мені показує жертви, жертви серед людей. Але коли мені випадає ця карта четвірка мечів, з нашого боку, в мене розривається серце, виступають сльози, тому що це жертви з нашого боку. А тут в мене радісна посмішка, адже що я бачу? Що будуть жертви серед мирного населення саме у Московії. Не просто нафтобази, не просто там якісь аеропорти, звідки по нас гатить ворог, а саме люди. Ну а як? Ми теж захищаємо своїх. Хто від меча до нас прийде, той від меча загине.
Путін поїхав до Китаю просити дозвіл на продовження війни?
Він якби розуміє, що він втрачає позиції, і він поїхав просити у нього підтримки, в тому числі і підтримки ресурсної по пентаклях, щоб знову повернути якусь свою перевагу, щоб його знову боялися. Але все, час уже втрачений. Змінити вже нічого не можна, відтягнути нічого не можна. Все буде саме так, як має бути.
Чи є в Кремлі розкол та дискусії щодо продовження чи припинення війни в Україні?
Розколу у них як такого я не бачу, але вони розуміють, що їм потрібен якийсь козир зараз, тому зрозуміло, якщо хтось дасть тільки нам отаку, да, офіційну як підтримку, гарантію безпеки, вони автоматично стають ворогами Рашки. І вже можна якби на офіційних таких, знаєте, умовах просто йти на Європу, на світ і показати знову, хоча я не розумію, що тут по п'ятірці пентаклів показувати, свою велич. Тому це такий своєрідний план. І ще, це не тільки план, це відтягування часу, це просто затягування часу, якого, ще раз повторюся, уже нема.
Чи будуть партнери надавати Україні реальні гарантії безпеки?
Однозначно так. Не так багато, як ви думаєте. І одним з перших партнерів, який буде надавати реальні гарантії і вже надає, може не так відкрито по місяцю по тузу кубків, я бачу Британію.
Чи будуть в Україні іноземні миротворці?
Його вже частково ввели. Просто таємно. І будуть ще вводити. І хай Рашка не думає. Нічого вона не досягне своїми ультиматумами про те, що такого не має бути. Вони вже дуже далеко зайшли. Тобто вони зараз, дивіться, висувають ті ж самі умови, через які вони начебто і напали на Україну, які були вимогами в 22-му році. Тобто вони думають, що після 3,5 років жахіть оцього всього, що відбувається, ми такі, а, ну добре. Ну я не знаю, чим це можна думати. Добре, якби вони Київ взяли за 3 дні. Там чи взяли пів України за 3 дні. А, вони ж трошки не тудою їхали, розумієте? Треба було дорогою їхати, трасою. Вони не тудою поїхали. От схибили. Ну як так? Як так? І тепер вони думають, що ми повернемося до тих же ж первозданних умов, через які вони тут нас 3 роки вбивають, тероризують і бомблять? Ні.
Чи відбудуться вибори в Україні незабаром після завершення війни?
Однозначно так. І я вже це бачу цією найближчою от, восени. Хто би що не думав, по зірці, по кубках, бачу мій, ну, от, не можу сказати, який це місяць, але це вже буде восени. Це не буде там наступний рік, це не буде там через 2-3 роки, це буде дуже швидко, без таких масштабних цих предвиборних кампаній. Буде багато цифралізація, так, що будуть, от воно якось буде в такому відносному, що можна буде якось чи через Дію, чи як, от зробити, проголосувати, що це офіційно підтверджуючи особу, що, до речі, не дасть можливості сфальсифікувати, тому що це не на папері. Так, звичайно, будуть дільниці, де є люди там старшого віку, похилого віку, які там не можуть це здійснити через якусь програму певну, але це буде, ну, до 30% не більше.
Яку роль відіграє Британія у цих виборах?
Поки що не показують, але дуже важливо, тому що король кубків перекривається місяцем. Тут буде якесь дуже велике партнерство, дуже великий партнерський союз із Британією. І це буде дуже добре для України, для затвердження території по тузу жезлів і закоханих. Тобто це дійсно той партнер, який не просто занепокоюється, а який розуміє, що Україна дуже вигідний партнер, що Україна ресурсний партнер.
От з позиції, вірніше, от справжнього такого нормального партнерства, не такого партнерства, за принципами якого живе Рашка, що щоб запартнеритись, треба вбити. А тут буде таке, дивіться, тут жезлів закохані, дуже гарні карти.
Чи справді Залужний готується до президентських виборів?
Лицар жезлів, так. Але забіжу трошки вперед, він їх не виграє. Але <clears throat> він очолить певну партію, нову партію, яка буде підтримувати військових, і вона буде досить такою потужною, бачите, по тузу мечів, яка буде підтримувати військових, лобіювати їх інтереси в Верховній Раді. Тому його роль в політиці ще, от, скажімо, він буде відігравати дуже важливу роль в політиці, але не у ролі президента.
Чи піде Зеленський на наступні вибори?
Піде. І не тільки піде. Народ його обере на другий термін.
Чи будуть на цих виборах медійні особи, які зараз не пов'язані з політикою, наприклад, блогери?
Буде багато такої, знаєте, шушвари, як я кажу, які думають, що кожен другий, знаєте, кожен другий у нас гетьман. Така пісня є дуже гарна. І я хочу сказати, що дуже їх багато буде, але вони одразу відсіються, вони там будуть. Просто дивіться, по пентаклях це буде гарний вклад в економіку України, тому що ми знаємо, що там є ресурсні вкладення під час предвиборної кампанії і взагалі для участі у виборах. Тож це дуже гарний вклад в скарбничку України.
Чи зробить Україна правильний вибір президента?
Однозначно так, по тузу пентаклів, по карті мага. Дивіться, люди його беруть, дехто дійсно тому, що підтримує, дехто тому, що після закінчення війни буде економічна криза. Тобто на от розгрібай з такої точки зору, але це дуже вигідно відіграється на Україні, тому що туз пентаклів і маг. Це показує, що таким чином вдасться залучити дуже багато інвестицій через те, що казали, що він нелегітимний, що скільки фейків створювалось, дезінформації, і поганих там слів на нього говорилось, ми знаємо. Але коли люди, коли світ побачить, що народ вдруге його підтримав, вони ще більше повірять у нашу цілісність, у нашу свідомість і, знаєте, як більше довіри, як така довіра, ще один крок до такої от потужнішої довіри.
Чи буде реформа команди президента?
Буде й то потужно. Він там зараз взагалі як відлюдник в своїй команді, скажу вам чесно. Тому будуть просто летіти голови. Дивіться, дуже будуть летіти голови. Буде, до речі, багато замовних вбивств. Я ще бачу замах на президента нашого. От початок вересня, дуже-дуже скоро, невдалий. Про нього будуть писати. І, до речі, я вам хочу сказати, що цей замах буде здійснено саме людьми з його команди. Тобто не зовнішнім ворогом чи якимись щурами тут всередині, а от саме <laughs> його командою, когось із його команди.
Яких важливих для України подій очікувати найближчим часом?
Допомога додаткова, дуже хороша. Якби території повернуться, важливі території. Це буде Херсонська, Запорізька, вони мали ще повернутися до початку літа. Повернуться зараз, найближчим часом. Буде взагалі зміна устрою держави, яка буде на лад державі. Не потрібно думати, що ми повернемось до того 13-го року, з якого заходили в цей військовий стан, в цю жахливу війну. Країна буде частково мілітаризована, буде багато баз військових побудовано, військових містечок на відвойованих територіях. Будуть важливі партнерства, важливі союзи, військові союзи. Ми ніколи не будемо в НАТО, не потрібно цих ілюзій, якби російською мовою, питати. Але ж, чи буде і НАТО таким потужним альянсом, яким уже не є, було певний період. І будуть нові союзи, військові союзи, в яких Україна буде таким, відіграватиме дуже важливу роль. Не просто буде просити, що візьміть, ми хочемо вступити. Тобто до нас ще будуть проситися вступити. І повірте, не так довго вже лишилося чекати. Дякую всім прекрасним глядачам каналу «Майбутнє». Я впевнена, що тут свідомі, прекрасні глядачі, які, слухаючи прогнози майстрів, все ж таки аналізують, порівнюють, дивляться, в кого більш якби збуваються на відсоток того, як здійснюються чи програються ті чи інші події. Та я би хотіла, перш за все, користуючись нагодою, вірніше, не перш за все, а наприкінці вже ефіру, привітати всіх прекрасних глядачів каналу «Майбутнє» із прийдешнім днем українського прапора, з днем нашої незалежності. Для нас, ще раз кажу, це не просто уже день відпочинку з сім'єю, чи родинне свято, чи вихідний день. Для нас це цей день, важливий день, який закарбований просто шрамами в наших серцях.
Тому що, чому кажу шрамами? Тому що в кожної людини, в кожної сім'ї є свій біль, пов'язаний з війною і з тим, як ми відстоюємо цю нашу незалежність, якою святинею для нас є жовто-блакитний прапор. Тож, мої прекрасні, зі святом вас! Не забувайте, що все буде Україна і дуже скоро. Слава Україні!